Рівні можливості. Центр реабілітації в Дубосарах готується до зустрічі з вихованцями. Пільгові кредити в сільське господарство. Результат є. Вступна кампанія завершилась. У головному виші республіки підбивають підсумки. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Центр реабілітації для особливих дітей в Дубосарах зведений з нуля, він відкрився 4 вересня. Вихованці вже побували у своєму новому домі, але навчальний процес почнеться лише з наступного тижня. Педагоги проходять тестування на коронавірус та облаштовують кабінети для занять.
Червона стрічка розрізана, двері центру реабілітації відкриті. Діти та їхні батьки вже оглянули свій новий будинок. 1500 квадратних метрів, широкі дверні отвори і коридори, всюди пандуси і поручні, світлі кабінети з новими меблями, просторі спальні, басейн з комплексом гідромасажних ванн. Зовсім скоро тут розпочнеться навчання та лікування.
С понедельника у нас в планах принимать детей.
З понеділка у нас в планах приймати дітей. Це буде проходити у звичайному і в якомусь сенсі у новому режимі. Тобто буде функціонувати 4 групи дітей і буде все як завжди. Діагностика, робота фахівців, але в умовах карантину, щоб все було добре.
Зараз в центрі останні приготування. Фахівці завершують збирання меблів, перевіряють роботу кухонного обладнання. Педагоги переносять з старої будівлі дидактичний матеріал і іграшки, облаштовують кабінети та спальні. У центрі одночасно зможуть отримати допомогу 56 дітей, 40 за системою денного перебування і 16 дітей з різних міст Pridnestrovie будуть проходити тут двох-трьохтижневу курсову реабілітацію. Також на базі центру реабілітації планують відкрити ресурсний центр для підвищення кваліфікації педагогів-дефектологів.
В планах привлечение педагогов.
Є в планах залучення педагогів з інших районів і Росії, щоб вони навчали наших фахівців різним методикам роботи з дітьми з аутизмом, іншими порушеннями розвитку, щоб результативно проходила робота, щоб ми могли виправдати надії, які на нас покладають батьки і уся республіка. Ми розуміємо, які сили, ресурси були вкладені у створення такої адаптованої будівлі. І зараз дуже важливо підготувати усі методичні ресурси, аби відповідати технічним умовам.
На цьому тижні весь персонал центру реабілітації протестують на ковід. В умовах карантину працювати спеціалізований заклад освіти буде за такими ж правилами, як і масові школи і дитсадки.
Я всегда был противником изоляции.
Я завжди був противником ізоляції саме тих людей, які через свої фізичні дані не можуть, як здавалося, бути частиною соціуму, тобто люди з обмеженими можливостями. І пам'ятайте, 18-й рік був оголошений роком рівних можливостей, тобто ми заявили про те, що незалежно від свого соціального стану, від своїх фізичних можливостей, всі люди рівні. Це був головний принцип. Ми тоді заявили про вкладення, про будівництво нових об'єктів для людей з обмеженими можливостями. І вже як рік закінчився, ми продовжили цей рух вперед. З 13 корекційних установ ми побудували або капітально відремонтували 12. І не соромно перед цими людьми. Раніше було соромно. Президент сьогодні провів зустрічі з американським послом. Переговорний процес, коронавірусні пости, реєстрація транспортних засобів. Ці питання були серед основних тем обговорення Вадима Красносельського та Дерека Хогана. Невиконання молдавською стороною досягнутих домовленостей, односторонній вихід Молдови з режиму видачі нейтральних номерних знаків, наклепи щодо ефективності заходів з боротьби з коронавірусом. Переговорний процес у фазі стагнації. Вадим Красносельський зазначив, незважаючи на демонстроване бажання глави молдавської держави знайти компроміс, на практиці просування вперед в переговорах немає.
Последний пример.
Останній приклад – це односторонній вихід Молдови з режиму функціонування пунктів реєстрації транспортних засобів під приводом того, що нібито не встигли прийняти доповнення до закону, що продовжить дію даного механізму. За банками тема теж не вирішується. Питання кримінальних справ відкрите, наявне небажання вирішити дані проблеми.
Говорячи про причини такого стану справ, Дерек Хоган зазначив, що проблему розв'язання питань додає пандемія. Американський дипломат цікавився епідеміологічною ситуацією в нашій республіці. Мова зайшла і про коронавірусні пости. Глава держави пояснив, що їх поява – це вимушений захід, спрямований на запобігання імпорту вірусу. Зі стабілізацією епідситуації в обох республіках вони будуть зняті. Йшлося і про роботу молдавських шкіл у Pridnestrovie.
Я вижу, что
Я бачу, що немає ніяких проблем, пов'язаних з пересуванням вчителів і учнів, розташованих у Придністров'ї молдавських шкіл з викладанням латинською графікою. Я особисто переконався в тому, що подібних фактів не було.
Співрозмовники детально обговорили хвилюючі сторони питання, домовившись продовжувати робочий діалог. На кредитування молодих сімей цьогоріч було виділено 15 мільйонів рублів. За ці кошти житло придбати змогли б більше 200 придністровських сімей. Однак ці гроші уряду довелося направити на боротьбу з коронавірусною інфекцією. Видавати пільгові кредити тимчасово припинили. Сьогодні про підтримку молодих фахівців бюджетної сфери говорили в уряді.
Закон лишь приостановлен.
Закон лише призупинений, але він в жодному випадку не відмінений. Тому ці кілька місяців, що залишилися до кінця року, необхідно підготувати, щоб з 1 січня все було готове для реалізації цієї програми.
Сфера охорони здоров'я, освіта, силовий блок та юстиція. Молоді фахівці саме цих галузей зможуть скористатися пільговим кредитом. В комісії з приймання документів вже надійшло понад 100 заявок. В лідерах серед охочих на придбання житла столиця.
Лично анализирую обращения всех граждан.
Особисто аналізую звернення громадян на мою адресу. Таких листів дуже багато. Люди пишуть, цікавляться, коли ця програма запрацює, тому що для багатьох це питання залишитися у Придністров'ї або ж виїжджати звідси.
Голова уряду дав завдання до листопада зібрати всі заявки на отримання держсубсидії, аби вже з 1 січня запустити програму. З 2018 року в республіці діє система пільгового кредитування. Її розробили для підтримки промислових і сільськогосподарських підприємств. Гроші видають на придбання нової техніки, обладнання, розширення і відкриття нового виробництва. За цей час держпідтримкою в рамках програми субсидіювання процентних ставок вже скористалися 50 підприємств. Одне з них – фірма «Фарбена» Слободзейського району.
На цьому місці ще не так давно стояв студентський гуртожиток. Сьогодні це корівник сільгоспфірми «Фарбена» Слободзейського району. Підприємство молоде, йому лише 5 років. Однак за цей час тут вже встигли розвести поголів'я корів, придбати техніку, налагодити виробництво молока.
Тут не было ни кормушек, ни вакуума, тем более ни поилок,
Тут нічого не було, все перебудували і звели з нуля. Корівник постійно вдосконалюється.
С нуля все сделали.
Ми зробили прибудову і облаштували нове вакуумне обладнання для доїння корів.
Щодня підприємство отримує по 500 літрів молока. Продукцію здають на Тираспольський молочний комбінат. Поголів'я невелике, лише 80 корів. Площі приміщень дозволяють збільшити його ще на 40 голів. Молоде поповнення вже підростає у спеціальному загоні. Гордість підприємця – новенька техніка. Пільговий кредит у 42 тисячі доларів, отриманий за програмою субсидіювання процентної ставки, дозволив повністю оновити автопарк. Частину ставки 7% банку сплачує держава, решту 3% сам позичальник. Така підтримка, зазначає фермер, дозволяє активно розвивати своє виробництво.
У нас была техника, просто была старая, на старой технике
У нас була техніка просто стара, на ній важко було працювати, часто ламалася.
морально устает, тяжело работать, часто ломается,
Якість виконання робіт набагато гірша була. Купили трактор, прес-підбірник, косилку і навантажувач.
качество работы хуже, время проведения
З цими новими машинами праця наша стала легшою, швидшою і якіснішою. Кредит взяли на 5 років.
Таку держпідтримку за півтори роки отримали вже 50 придністровських підприємств. Ефект наявний. А це на 20% зростання виробництва та нові робочі місця.
У Придністровському держуніверситеті завершилась приймальна кампанія. Вона проходила онлайн і офлайн. Охочих вступити цього року до вишу рекордна кількість за останні кілька років – більше 3,5 тисяч.
Одна з найважливіших подій літа – вступна кампанія. Вперше такий масштабний процес проходив як офлайн, так і онлайн. Тисячі дівчат і юнаків вирішили здобути освіту у республіці.
Мы в этом году установили рекорд последних лет
Ми цього року встановили рекорд з приймання заяв в наш університет.
по приему заявлений в наш университет.
За основним і додатковим набором 3669 заяв.
В этом году мы приняли в конечном счете в рамках основного и дополнительного набора 3669 заявлений.
Це кращий показник за останні роки. Він ще збільшиться, бо в університеті до 15 вересня відбувається набір за програмами початкової та середньої професійної освіти.
Это лучший показатель за последние.
Спектр напрямків охоплює практично усі сфери життєдіяльності. У топі – IT-спеціальності, економічні, юридичні. У лідери вирвалася абсолютно нова – реклама і зв'язок з громадськістю. Великий попит мали і медичні фахи, особливо вірусологія.
Такой интерес к высшему образованию не следует относить только к тому, что сложилась такая чрезвычайная ситуация, которая, несомненно, повлияла.
Такий інтерес до вищої освіти викликаний не тільки ситуацією, яка склалася, безсумнівно, вона вплинула, але освіта в нашому суспільстві залишається цінністю.
Но у нас образование в нашем обществе остается ценностью.
Вища освіта як путівка, двері в самостійне життя, залишається надзвичайно затребуваною.
У виші залишилося не більше 30 вакантних місць. Минулого року їх було вдвічі більше. Загалом Держуніверситет приймальну кампанію оцінює як успішну.
Здалеку сріблясті й золотисті монети, акуратно розкладені під вітриною, здаються майже однаковими, але від їх різноманітності можна розгубитися. Ювілейні і пам'ятні – 30 тематичних серій. Всього з 2000 року 92 726 штук. Наші придністровські і щороку нові екземпляри.
Считается признаком хорошего тона, чтобы центральный банк страны
Вважається ознакою хорошого тону, щоб Центральний банк країни випускав пам'ятні монети, ювілейні, у тому числі із різних дорогоцінних металів. Тому, коли Центральний банк ПМР більш-менш устоявся, з'явилася можливість укладати угоди з зовнішніми партнерами. Ми вирішили у 2000 році випустити перші ювілейні монети. Вони були присвячені десятиріччю нашої республіки. Це були 25 і 50 рублів.
Щоб виготовити хоч одну таку монету, потрібно не менше 2 років. Дизайн пропонують самі придністровці, але це зараз. Наприклад, одну з найперших серій видатні люди Pridnestrovie розробили самі співробітники банку. Про допомогу до художника не зверталися, але це не завадило її шаленій популярності. Наші монети фігурують у багатьох світових журналах – американських, англійських, німецьких. Нещодавно про нову срібну «Лісова кішка» згадував російський журнал «Золотой червонець».
Пам'ятні монети сприймають більше як художні скульптури в мініатюрі, ніж як гроші. Колорит Придністров'я у всій красі, національний в тому числі.
Классическим примером является
Класичним прикладом є казки народів Придністров'я. Це російська, українська і молдавська. За мотивами української казки зображений Івасик Телесик. Також відкрию таємницю, ближче до лютого ми плануємо випустити монету, присвячену молдавському святу Мерцішор. Є монета, присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку, є Олександру Суворову.
Маленькі металеві знаки з великою історією, храми, промисловість, видатні люди, спортивні досягнення, наші засновники, підкорення космосу, флора і фауна – усе надбання республіки в золоті і сріблі.
Хочется, чтобы когда
Хочеться розкрити придністровську унікальність, чим ми пишаємося, тому усі найкращі краєвиди та досягнення ми об'єднали ще в серію «Pridnestrovie – рідний край», щоб наші гості забирали з собою у монетах частку Придністров'я. Ця серія відкрита за пропозицією нашого президента.
На честь 30-річчя республіки і 75-річчя Великої перемоги монетна низка поповнилась. ПРБ випустив пам'ятні монети до ювілеїв – 30 років ПМР в золоті і 75 років перемоги в сріблі.
Машина часу в центрі Тирасполя. Тепер, вибираючи локацію для фото, можна зануритися у минуле міста. Наприклад, це верстові стовпи. Всього 34 дати з історії столиці, події від століття Катерини до наших днів. 1792 рік. Затверджено проект Катеринославського губернатора Каховського про кріпосну прикордонну лінію по Дністру. Дата заснування Тирасполя. Фортецю зведуть за особистої участі Суворова в червні 1793-го. Це початок історії міста та перший верстовий стовп. Ми підсказали перехожим, де він знаходиться.
Дуже приємно підійти і почитати. Наша історія дуже цікава. Я тут народилася, і приємно спостерігати, як місто перетворюється.
Побачити, якою була Тираспольська фортеця, теж можна в парку. Повз точно не пройдете. Як виглядала Тираспольська фортеця, можна побачити на макеті біля озера. Цитадельна стіна, казарми, церква в центрі. Вибір, де фотографуватися, є. Фото розміщуємо в соцмережі, тоді і Гуглу буде легше розповісти про наш парк Катерини. Центр столиці в топі фотолокацій у придністровців. А йдете прогулятися, не забудьте, можна провести час з користю, дізнатися цікаві факти з минулого столиці.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.